Триста років тому в країні Оклан жила родина художників. Звали її Ольгерсонами, і кожен їхній твір був шедевром. Були вони відомі, шановані люди, а слава про них не рознеслася за межі Окланського королівства тільки тому, що те королівство, відрізане від інших, знаходилося далеко на півночі. Кораблі звідти виходили в море лише ловити рибу чи бити морського звіра, а ті кораблі, що шукали проходу на південь, всі до жодного розбивалися на лінії рифів. У старого Ольгерсона, першого з тих художників, які носили це славетне прізвище, було одинадцять дочок і семеро синів, однаково здібних до живопису. Ці вісімнадцять Ольгерсонів усі стали чудовими художниками, всі жили в достатку, в почестях і нагородах, але жоден з них не мав дітей. Гірко було старому дивитися, як згасав його рід, для майбутнього якого він стільки зробив. І він одружився з донькою мисливця на ведмедів. У вісімдесят п'ять років народився у нього син, якому він дав ім'я Ганс. Невдовзі після того старий, заспокоївшись, помер. Ганс, пройшовши школу навчання у своїх вісімнадцяти братів і сестер, став чудовим пейзажистом. Він малював ялини, берези, луги, сніги, озера, водоспади так майстерно, що на полотні вони здавалися ніби живими, такими, як і ті, що їх створив Бог. Перед його зимовими пейзажами не можна було позбутися почуття, що у тебе мерзнуть ноги. Одного разу молоденький ведмедик, якого поставили перед однією з його картин, де було зображено ялину, вирішив, що то справжня ялина, і спробував був видряпатися по її гілках.
Ганс Ольгерсон одружився і мав двох синів. Старший Ерік не виявляв ніякого художнього хисту. Він тільки й мріяв, що про полювання на ведмедів, тюленів, китів і над усе захоплювався мореплавством, чим доводив до відчаю всю рідню, особливо батька, який називав його неуком і ослом. А Оскар, молодший від брата на рік, навпаки, вже з раннього дитинства виявив надзвичайне художнє обдарування, мав на диво розвинене відчуття прекрасного і напрочуд впевнену манеру письма. В дванадцять років він малював такі пейзажі, що Ольгерсони йому заздрили. Його ялини і берези, ще більш живі, ніж ялини і берези батька, коштували ж скажені гроші. Брати ніжно любили один одного, незважаючи на зовсім протилежні смаки. Ерік весь вільний від рибальства і полювання час проводив в майстерні свого брата. І Оскар відчував себе справді щасливим тільки з ним. Брати так любили один одного, що кожен з них переживав радість і горе іншого як своє власне. У вісімнадцять років Ерік вже був добрий моряк, брав участь у всіх великих експедиціях рибалок острова і мріяв подолати лінію рифів, за якими лежали південні моря. Часто він говорив про це зі своїм братом, серце якого сповнювалося тривогою при думці про небезпеки, які чатували там на Еріка. Дарма що Оскару було тільки сімнадцять років, але він уже став визначним художником. Батько не без гордощів казав, що йому більше нема чому вчити сина. Та ось раптом молодий художник охолов до живопису. Замість величних пейзажів він щось черкав на окремих аркушах паперу, які одразу ж розривав. Стурбовані Ольгерсони, яких ще лишалося п'ятнадцять, зібралися, щоб поговорити з ним.
Від імені всіх до нього звернувся батько. Чи правда, мій любий хлопчику, що вам нібито набрид живопис? Та ні, батьку, я люблю його більше, ніж будь-коли. Ось бачите, це вже добре. А я вже думав, чи не отой бевсь Ерік відвертає вас від живопису. О, Господи, якби це тільки було так. Оскар обурився, що могли запідозрити його брата, і поквапився запевнити, що ніколи він не малює краще, ніж у його присутності. Ну, що ж тоді, може, кохання запаморочило вам голову? Пробачте мені, тату, відмовив Оскар, опустивши очі. І ви, тітоньки, і ви, дядечки, пробачте мені. Ми всі тут художники, ви знаєте, що я бачу багато жінок, але мушу сказати, жодна з них не зворушила мене. П'ятнадцятеро Ольгерсонів розреготалися і стиха почали перекидатися веселими жартами, звичними серед художників Оклана. Ближче до діла, втрутився батько. Ну ж бо, Оскаре, скажіть нам, що вас непокоїть? Може, у вас якесь бажання, то кажіть відверто, не приховуйте його. Гаразд, тату, якщо так, то я попрохав би вас віддати мені на рік будиночок в горах Ргану. Мені хотілося б там пожити наодинці. Думаю, я непогано б там попрацював, особливо, якби ви дозволили моєму братові супроводжувати мене у моє відлюддя. Батько охоче погодився. І наступного ж дня Оскар і Ерік на санках вирушили до гір Ргану. Цілий рік Ольгерсони багато говорили про обох братів, головним чином про Оскара. Ось побачите, запевняв батько, ось побачите, які полотна він привезе звідти. Я певен, що він щось таке замислив. Рівно через рік, як виїхали його сини, батько сам вирушив в дорогу і за тиждень дістався до будиночка в горах Ргану.
Оскар і Ерік, ще здалеку помітивши його, чекали батька на порозі. Оскар, вбраний, як завжди, в хатній халат, підбитий вовчим хутром, а Ерік з тацею, на якій парували страви з тюленячого мозку. Та батько і не покуштував тієї страви, так йому не терпілося натішитися пейзажами Оскара. Зайшовши до майстерні, він так і занімів від жаху. На всіх полотнах були намальовані якоїсь безглуздої, страхітливої форми предмети, і лише їх зелений колір, здавалося, вказував на те, що то були рослини. Деякі з цих страховиськ нагадували собою пучки з багатьох, зібраних докупи велетенських зелених ведмежих вух, які стовбурчилися колючками. Інші були схожі на свічки і підсвічники з безліччю гілок. Найменше занепокоєння, незважаючи на всю їх безглуздість, викликали оті лускаті підсвічники, які видавалися неприродно високими і увінчувалися цілим букетом листя. Причому кожен з листків був не менше двох ліктів завдовжки. Що це за гидота? Обурився батько. Це, тату, дерево, заперечив Оскар. Що? Оце таке дерево? Правду кажучи, я побоювався хвилини, коли покажу вам ці картини. Я розумію, що вони трохи для вас дивні, але тепер я так бачу світ. І ні ви, ні я не владні в цьому нічого змінити. Ну, це ми ще побачимо. Так оце для такої розпусти вам заманулося в гори. Прошу негайно ж повернутися додому. А з вами, Еріку, розмова буде особлива.
Через два тижні обидва хлопці з батьком повернулися додому. Знову зійшлися всі п'ятнадцять Ольгерсонів, щоб оцінити нові картини Оскара. Двоє з них одразу ж померли від розриву серця, а інші дійшли згоди, що тут необхідно вжити рішучих заходів. Еріка, запідозреного в тому, що він зіпсував братів смак, було вирішено відіслати кудись на два роки. Юнак спорядив корабель, на якому мав намір подолати ріфи і дослідити моря, що лежали за ними. На набережній, в день відплиття, ніжно прощаючись з братом і гірко плачучи, Ерік його запевняв. Ми розлучаємося, може, на довгі роки, але не втрачай надії і ніколи не забувай, що я неодмінно повернусь. А Оскара Ольгерсони вирішили ув'язнити в його майстерні, поки у того знову не з'явиться бажання малювати правдиво. Він покірно скорився цьому рішенню, але на першому ж виконаному їм пейзажі був зображений кущ з ведмежих вух, а на другому перспектива з підсвічників на тлі піску. Далекий від того, щоб повернутися до простішого бачення природи, він щодень все далі поринав у безглуздя, і хвороба здавалася невиліковною. Зрозумійте ж нарешті, сказав йому якось батько, що ваші картини не що інше, як замах на живопис. Ми не маємо права малювати щось інше, ніж те, що ми бачимо. Але якби Бог творив тільки те, що бачив, заперечував на те Оскар, він би ніколи нічого не створив. Ага, ха-ха! Не вистачає тільки того, щоб ви впали у філософію. Бідний хлопчику, подумайте лишень, адже у вас перед очима завжди був добрий приклад. Зрештою, Оскаре, коли ви бачите, як я малюю березу чи ялину, справді, що ж ви думаєте про мій живопис? Пробачте, тату, Та ну ж бо, кажіть, не криючись. Добре, якщо вже щиро казати, то я думаю, що найкраще їх усіх вкинути в піч. Ганс Ольгерсон не ворухнувся. Промовчав, але через кілька днів, звинувативши сина в тому, що той витрачає занадто багато дров на обігрівання своєї майстерні, вигнав його з дому, не давши ні копійки грошей. За ті мізерні заощадження, що в нього були, Оскар найняв собі халупку з видом на порт і оселився там, маючи всього майна лише коробку з фарбами. З того часу почалося для нього злиденне життя. Щоб не вмерти з голоду, він розвантажував кораблі, а коли випадала вільна хвилина, продовжував малювати ведмежачі вуха, підсвічники та віники з пір'я. Його картини не тільки не купували, з них глумилися. Скрізь тільки й мови було, що про безглузді його картини. Йшли роки, і злидні його зростали. Його прозвали Оскар Божевільний. Діти плювали йому в спину, старі кидали в нього каміння, а дівчата хрестилися, коли він проходив мимо. Якось чотирнадцятого липня порт і все місто дуже схвилювалися. Спостерігач з башти помітив якийсь багатопалубний корабель із золоченим носом і пурпуровими вітрилами. Ще ніколи в Оклані не бачили таких кораблів. Представники міської влади, які виїхали назустріч кораблеві, дізналися, що він належить Ерікові, який здійснив подорож навколо світу, і тепер після десяти років мандрів повертається додому.
Ледь Ольгерсонам сповістили цю новину, як вони кинулися, розштовхуючи юрбу на пристань. Вбраний в блакитні сатинові рейтузи й куртку, гаптовану золотом з трикутним капелюхом на голові, Ерік зійшов на землю якраз проти Ольгерсонів і насупив брови. Я не бачу мого брата Оскара, звернувся він до батька, який йшов його обняти. Де Оскар? Не знаю, відказав батько червоніючи. Ми з ним посварилися. А тим часом якийсь чоловік у лахмітті з виснаженим обличчям протиснувся крізь натовп. Еріку, мовив він, я твій брат Оскар. Ерік, плачучи, стис його в обіймах, а коли його хвилювання вляглося, він, спохмурнівши, повернувся до Ольгерсонів. Старі дідугани, ганьба вам, що мій брат ледве не вмер від голоду і злиднів. Та й що ж, відказали Ольгерсони, треба було йому малювати, як годиться. Ми навчили його доброму ремеслу, а він вперто малював якісь безглузді, ні на що не схожі картини. Помовчте ви, дідугани, і знайте, що немає художника більшого за Оскара. Старі Ольгерсони почали недобре глузувати. Тоді Ерік наказав матросам, що були на кораблі, принесіть но лишень кактуси, фінікові та кокосові пальми, орхідеї, банани, папороті. І на величезний подив юрби матроси знесли на берег висаджені в кадубах дерева, як дві краплі води схожі на дерева, які малював Оскар. Діди витріщили очі, дехто з них плакав від люті й досади. Люди впали на коліна і почали просити вибачення у Оскара за те, що називали його Оскаром божевільним.
Вмить живопис старих Ольгерсонів був повністю знеславлений. Люди зі смаком купували тепер лише кактуси та інші екзотичні дерева. Брати збудували собі дуже гарний будинок, де оселилися разом. Вони поодружувалися, але і далі ніжно любили один одного. Оскар малював дедалі дивовижніші дерева, дерева ще невідомі, яких, мабуть, ніде вже не було.